Ветеран АТО з Житомира Олександр Швецов разом з побратимом з Києва пройдуть марафон «Із полум'я зродилися», аби зібрати кошти на придбання гастроскопа для київського шпиталю. Стартуватиме кожен у своєму місті, а зустрінуться посеред траси. Загальна дистанція, яку планують пройти хлопці назустріч один одному – сто двадцять кілометрів. Зібрати потрібно три мільйони шістсот тридцять три тисячі чотириста двадцять гривень.
Стартуємо ми п'ятнадцятого травня. Сергій стартує від Києва, від таблички, де закінчується Київ і починається траса. А я так само стартую від Житомира і йдемо один одному назустріч. Взагалі дистанція від таблички Житомир-Київ там щось сто одинадцять чи трошки більше кілометрів. Але ну, якщо я пройду сімдесят, а Сірий там тридцять, наприклад, чи сорок, то я думаю, що вважаю, що це буде добре.
Чоловіки колись були пацієнтами даного шпиталю. Олександр говорить, спільними зусиллями можна назбирати на необхідне обладнання, яке допоможе рятувати військових.
Це центральний київський шпиталь, де свого часу я перебував, де мені рятували мою праву ногу, куди зараз привозять дуже багато поранених хлопців та дівчат з фронту. Цей апарат буде стояти саме у приймальному відділенні, де вирішуються перші секунди. Я вважаю, не то, що я вважаю, лікарі вважають, що це найважливіше. Тобто саме в приймальному відділенні дев'яносто відсотків залежить життя. Саме оці от перші хвилини, коли приймають хлопців і дівчат. Тому рахую, що якщо люди долучаться, якщо ми тим самим допоможемо, що це буде рятувати реально наших побратимів та посестер.
Підтримати благодійний марафон Олександра Швецова та Сергія Храпка можна, зробивши донат.
Організатори – це головні волонтери Київського шпиталя. Вони створили спеціально під цей марафон монобанку, в яку люди можуть донатити. Там все прозоро, все світло, і люди бачать, скільки туди вже надоначено. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, ми ще не пішли, але там вже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Дасть Бог, ми швидко назбираємо ту суму.